Вітаю! В даному відео ми познайомимось, як створювати звіти для відображення виконаної роботи на базі конфігурації BAS Документообіг. А саме, ми розглянемо, які налаштування необхідно зробити, розглянемо створення видів робіт, як створювати звіти за день, як створювати звіти за тиждень та подивимось звіти для аналізу робіт співробітників. Переходимо у розділ «Настройка адміністрування», «Настройка програми», «Проекти трудовитрати» та вмикаємо опцію «Використовувати щоденні звіти». Додатково вказуємо політику обліку робочого часу. Ми можемо використовувати тільки щоденні звіти, можемо використовувати тільки щотижневі звіти, а також ми можемо використовувати і щоденні, і щотижневі звіти одразу. Ми розглянемо останній пункт. Для виконання класифікації робіт використовується довідник «Види робіт». Переходимо у розділ «Нормативно-довідкова інформація. Види робіт». Як бачите, є можливість групувати види робіт. Для створення роботи в групі відкриваємо цю групу і натискаємо «Створити». Нам необхідно вказати найменування виду робіт та визначити вид часу. Це робочий чи неробочий час. Надалі це допоможе нам оцінити, що робив наш співробітник. Створити звіт можна двома способами. І перший спосіб – створити повністю вручну. Переходимо у розділ «Облік робочого часу. Мої щоденні звіти». Щоб створити звіт, натискаємо кнопку «Створити». А ми розглянемо наразі на раніше створеному. І що ми можемо бачити? У звіті ми заповнюємо зміст робіт, вказуємо, скільки часу було витрачено на ці роботи та уточнюємо за видом робіт. Це наш довідник, котрий ми раніше розглядали. Також ми можемо вказати, за яким проектом, проектною задачею ми виконували роботи. Як це зроблено в останньому рядку: оцінка підібраних варіантів приміщень, була нарада обговорення, 2,5 години, проектна задача, переїзд офісу, пошук варіантів.
Як тільки заповнили, натискаємо «Записати за». Другий варіант створення звіту – це підбором раніше створених трудовитрат. Але спочатку давайте створимо ті трудовитрати. Трудовитрати ми можемо створити на основі задачі. Наприклад, ось є задача ввести дані про відпустку співробітника. Виділивши задачу, я можу натиснути зверху кнопку «Вказати трудовитрати». Одразу система нам описала роботи, котрі ми робили, тобто нам вже не треба їх буде описувати. Вказати, скільки часу було затрачено, який вид робіт. Наразі підходячого нема, оберу будь-який. Та якщо це ви робили для якогось проєкту, проєктної задачі, ви можете це також тут вказати. Натискаємо «Додати». Також звіти ви можете формувати на основі документів. Наприклад, ви працювали над додатковою угодою, і нам потрібно вказати, що реально я витратив 1 годину на додаткову угоду. Для цього ми можемо натиснути ще «Сервіс, трудовитрати», вказати трудовитрати. І ось вже система підтягнула нам назву нашого документа. Можемо тут дописати, вказати, скільки часу витратив, вказати вид робіт, ознайомлення з документами або перевірка договорів. За потреби вказати проект, проектну задачу, натискаємо «Додати». Після цього ми можемо перейти з вами у розділ «Облік робочого часу» в кінці нашого дня, наприклад, або на наступний день зранку. Мої щоденні звіти, натиснути «Створити». І за цей день, як бачимо, ми з вами нічого не заповнювали. Система сама підібрала ті роботи, котрі були зазначені раніше. Тиждень відпрацювали, створимо звіт за тиждень. Переходимо до розділу «Облік робочого часу», «Звіти за тиждень». Натискаємо «Створити» і, як бачимо, система автоматом підтягнула нам вже наші роботи. По суті, так як ми ведемо паралельний облік щоденних звітів і щотижневих звітів, система дивиться, які щоденні звіти були створені, та підтягує нам у тижневий звіт.
Натискаємо «Заповнити». Система також передивиться відсутності, бо, як бачимо, у вівторок звіту нема. В системі була створена відсутність співробітника, і система підтягнула нам цю відсутність. Ми вже бачимо, чому нема щоденного звіту. Наступні три вкладки дуже зручні, коли ми ведемо проектну діяльність. Тут ми можемо вказати, що ми досягли за цей тиждень. Ну, наприклад, ми створили документи, створили формули і так далі. Невдачі. Ми розмовляли з нашим клієнтом, але клієнт відмовився. Плани: провести дві наради з клієнтом та створити додаткові обробки. Після того, як ми заповнили, натискаємо «Записати і закрити». Тепер розглянемо звіти. Переходимо у розділ «Облік робочого часу. Звіти». І почнемо. Витрати часу за видами робіт. Даний звіт допоможе нам проаналізувати у розрізі конкретного виду робіт, підрозділу та користувача. Наступний звіт – витрати часу за підрозділами. В принципі, звіт майже не відрізняється. Також є відбори. Тут ми можемо проаналізувати підрозділ, користувач та які види робіт цей користувач виконував. Наступний звіт – динаміка робочого часу. Тут ми можемо проаналізувати динаміку часу за підрозділами та за користувачами. Наступний звіт – мої витрати. Даний звіт допоможе нам подивитись, які види робіт виконували саме ви, тобто поточний користувач. Якщо необхідно витягнути додаткову інформацію, ми це можемо зробити за допомогою налаштування звітів. Мною був зроблений звіт, налаштований мої витрати часу з описом. І от ми вже бачимо не тільки види робіт, а вже і опис цих робіт. Наступний звіт – робочий час підрозділів. Допоможе проаналізувати, скільки підрозділ витратив часу, скільки пропрацювали, скільки понаднормово і скільки працювали у вихідний день. Наступний звіт – робочий час співробітників підрозділу.
Цей звіт конкретно нам допоможе подивитися по користувачам. Можемо зробити конкретний відбір по підрозділу, побачити, скільки користувач витратив часу робочого, скільки понаднормово, скільки ви. Наступний звіт – статистика витрат часу. Це візуальний звіт, котрий покаже нам відсотки витрат часу за видами робіт та повний список витрат за видами у вибраний період та за вибраним підрозділом. Наступний звіт таблі робочого часу нам покаже підрозділ та користувача, скільки відпрацьовано годин, в тому числі понаднормово та у вихідний день. В принципі, більшість підрозділів, як бачимо, так чи інакше показує однакову інформацію. Якщо ви ведете облік робіт у розрізі проєктів, проєктних задач, то наступні звіти для вас. Витрати часу за проєктами. Тут ви можете подивитися, проаналізувати, скільки часу було витрачено за проекти конкретні, приїзд офісу, адміністратор, вид робіт та скільки часу. Якщо роботи були визначені без вказання проєкту, то система їх згрупує просто у проекти не вказано. Також за необхідності ви можете витягнути додаткову інформацію, як зроблено в наступному звіті. Просто додали проєктну задачу. Тобто тепер ми можемо бачити в розрізі проєкту та проєктної задачі.